Про головне. Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях шостий Б. І почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Мені більше нра- подобається предмет фізкультура,
А чому? А які оцінки у вас з цього предмету?
тому що там ми граємо та бігаємо. У мене оцінки там десять дев'ять, десь так.
Е, Даніела, а можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Основа здоров'я.
А чому?
Тому що там, тому що ми нічого не робимо і там скучно.
А коли ви, а ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Ні.
Е, Ліза, поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Моя перша двійка була отримана е, із-за того, що я забула зробити домашнє завдання.
Максим, а ви коли-небудь отримували дванадцять балів?
Так, у другому класі.
А з якого предмету?
Образотворче мистецтво.
Влада, на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Математика. Математика.
Навіщо дітям математика?
Щоб вміти рахувати.
А історія?
Теж потрібно.
А чи, м, е, Даша, а чи багато у вас відмінників у класі?
Небагато.
Єфрем, а чи багато у вас двічників у класі?
Да, і це Даша.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником? Яро- Чому?
Відмінником. Тому що відмінником бути краще.
На, а, а, на- е, да, Катя, а на вашу думку, кого вчителі люблять більше? Відмінників або двічників?
Відмінників.
Чому ви так думаєте?
Тому що.
М. Е, скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
Да.
А за погані сварять?
Да.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку нас найстрашніше?
Я даже, я навіть не знаю.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Краще за контрольну.
А, в- а ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи це не має для вас значення?
Так, е, звісно, хотів би, щоб вони вчилися гарно.
А чому?
Е, Ну, тому що вони були більш розумніші.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вим- вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами були, з вами був шостий Б на KidsWill ТВ. До зустрічі у наступних випусках.